Всім привіт! Розкажу, що доступно всім підписникам та глядачам мого каналу. Це ось такі от кронштейни для встановлення LED фар в автомобіль, в бампер автомобіля Subaru Forester 2005-2009 років. Ось так це все встановлюється з трьох деталей. От. Ну, всім, хто замовляє, я скидаю, відеоінструкція ще є. Ось так це все складається. Є відповідні отвори під саморізи, якими це все потрібно скрутити. І все тоді добре встановлюється в автомобіль. От. Як бачите, ось якість друку на висоті. Все чітко, класно надруковано, все підходить, складається як конструктор Lego. От. Все бездоганно просто. І все це сьогодні вже поїде до замовника, встановить і буде добре освітлювати собі шлях до своїх наступних пригод. От. Тож, якщо вам теж таке потрібно, звертайтеся, в описі під відео є реквізити, як це все замовити у мене. Також ви там знайдете посилання на мою групу у фейсбуці, Instagram сторінку та TikTok профіль. Всіх вас запрошую, туди приєднуйтесь, тому що не завжди все викладаю в усіх ресурсах. Просто інколи часу не вистачає. Переглядайте, замовляйте, встановлюйте і катайтесь та не ламайтесь. Всім гарного дня!